Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи.
Мамо, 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 мамо.
Іду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я. Іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
«Мамо, йду в актори» – це проєкт для людей 45+. Протягом півроку 9 героїв трансформуватимуться у двох напрямках. Перший – розвиток особистісних характеристик, гармонія, впевненість у собі, здатність стійко реагувати на будь-які виклики. Другий – прокачають акторські навички, пластика, голос, вміння перевтілюватися у різні образи. Як результат, наприкінці проєкту учасники презентують документальну виставу, розповівши відверті історії власного кохання. Наразі вони встигли прокачати професійну мотивацію, а сьогодні поліпшать свою пластичність.
Мартіне, сьогодні перед нами надзвичайно складне завдання познайомити наших героїв зі своїм власним тілом, з яким вони вже нібито знайомі все життя, і зробити це абсолютно по-новому.
А тут доволі цікаво. В нас, в принципі, є три наші рівні сприйняття. Це мислений, емоційний і тілесний. Але ось тут саме з тілесним є свої питання, оскільки тілесний компонент ми знаємо найменше, оскільки весь той досвід, який в нас є, він залишається на мисленому та емоційному, але в тілесний він доходить, але доходить несвідомо. І ось тут буде дуже цікаво, як наші герої, використовуючи ось саме цей тілесний досвід, будуть розкриватися під час тих майстер-класів, які будуть.
Ще я хочу під час тренажу створити етюди на основі спогадів наших героїв, які вже ввійдуть в нашу документальну виставу. Але робота з тілом – це такий довгий шлях. Чи вдасться нам так швидко створити наші етюди?
Шлях дійсно довгий, але коли ми працюємо з якимось одним спогадом, то, в принципі, дістатись його через мислений та емоційний пласт буде набагато легше. І ось тут саме моя задача подивитись, наскільки швидко ми до цього дійдемо, і якщо десь будуть певні затримки, то я зверну на це увагу і допоможу учаснику саме пройти цей шлях і дістатись до того тілесного досвіду, що стосується саме ось того спогаду, який нам потрібен.
Тоді не будемо гаяти час, починаємо.
А перед тим, як наші герої зануряться у нові випробування, давайте дізнаємось, які у них стосунки із власним тілом. Люблять полежати під мерехтіння телеекрану чи обирають фізичну активність та спорт.
Нема жінки, яка б не хотіла скинути магічні 3 Тире 5 кіло. От 3-5 і все. І буде щастя.
Саме тому вже восьмий рік Богдана постійно займається своїм тілом, а за останні 10 місяців скинула вже 7 кілограмів.
Так що я молодець.
А що її подружка Вікторія?
Я і спорт не поєднувана абсолютно.
Ой, а Людмила? Не дарма ж вона така струнка.
Спорт зі мною завжди. І я відчуваю кожен лишній грам, і я стараюсь і в формі держатися. Стереотипи у людей, що після 45 жінка повинна бути пишними формами, тоді вона гарна.
Хтось із спортом завжди, а хтось просто розуміє, якщо їм не займатися, діла не буде.
Коли тобі вже трішечки років є, то треба якось за собою слідкувати. Велосипед – це, по-перше, це і на дихання, це і на м'язи. По-друге, це просто красиво, коли ти їздиш лісами, лугами.
Ну і ось вам ще один варіант, як знайти мотивацію для занять спортом. Любов до баскетболу Едуард передав сину, і тепер той займається ним професійно, а батько, який з ним періодично грає, у такий спосіб підтримує фізичну форму.
Досить міцний, досить здоровий, щоб дати здачу, щоб вийти, захистити. Справжній український козак.
Що, козаче, час показати свою форму у репетиційній залі, але спочатку сюрприз.
Перший наш день народження у проєкті «Мамо, йду в актори» у Едіка!
Ну, тепер до роботи. Настав час підключити м'язи.
Зараз ми зосередимося на нашому тілі. І щоб це було нам легше зробити, ми вдягнемо маски, щоб ми змогли працювати більше з тілом.
А тепер герої отримують завдання обрати в собі найяскравішу емоцію і на всі 100% виразити її пластично за допомогою тіла. Тільки погляньте, хтось балансує на уявній тонкій мотузці, хтось ледь бреде під гнітом душевного вантажу, а хтось, як метелик, пурхає на крилах мрії.
Вже тут помітно, як наші учасники використовують своє тіло в ось цьому особистому сторітелінгу. Всі почали рухатися, ніхто не залишився осторонь, всі в своєму темпі, вони почали розказувати історію. Історію, яка особиста, яка стосується ось саме їхнього досвіду. І, на мою думку, доволі гарно виходить.
Так, і я дуже багато розумію про кожного з них, а це ж і є завдання пластичності через тіло розповісти свою емоцію, поділитися біллю чи радістю. Здається, виходить.
Ну, на мою думку, так.
Продовжуємо.
Режисерка та психолог проєкту задоволені результатом. А як вам у масці працювалося, дорогі учасники?
Маска ніколи не допомагає. Намагався не дивитися на людей, а просто виконувати своє завдання.
По-перше, мені з маскою було набагато легше, а вона мені дійсно допомогла сконцентруватися.
Взагалі, маска в даному випадку не працювала абсолютно. Це було просто така невимовна радість.
Ейфорія. От мені хотілося сказати, що ейфорія.
Хай буде. До ейфорії, може, ще й не дійшло, але десь воно там, десь поруч.
Радість та ейфорію в повсякденному житті Віталію приносять різні речі. В першу чергу музика, яка супроводжує його протягом всього життя.
Я Віталій Ященко, мені 48 років, я звукорежисер.
Як і годиться, прийшов у професію завдяки захопленню музикою. Ще в школі почав грати у ВІА, а потім створив свою групу.
Гурт називався «Их всех». Кожен міг підставити замість цих трьох крапок будь-що. Все, що дозволяло їй виховання.
Увесь вільний час Віталія займали репетиції, тож майбутню дружину Оксану зустрів майже випадково.
Мій одногрупник з інституту був зі своєю дівчиною. Я запропонував, щоб дівчина привела свою подругу на святкування Нового року. Ось дівчина і прийшла. І все. І ось завтра у нас 28 років.
Не думала, що так зайде далеко.
Ну так, да, ми півтора роки десь ходили, гуляли. Десь засидівся, маршруток нема. Тролейбуси не ходять. І пішов Віталік. Ходив, ходив, надоїло Віталіку ходить ночами. Чисто завдяки Лені сказав, давай жениться.
Родини з'явились і у інших учасників рок-гурту, а доросле життя – це не тільки духовне, але й матеріальне.
А потім все це закінчилось. На 180 градусів повернулось життя, і я якось так після інституту одразу пішов працювати на державну службу.
Спочатку Віталій працював у фонді держмайна, а потім у податковій інспекції.
Вся ця мишина возня, вона мені вже тут.
10 років працював звукорежисером у одному з сумських вишів, а коли потрапив під скорочення, відчув – час готуватися до нового етапу в житті.
У мене в голові щось закрутилось, після чого я заліз в тумбочку, як кажуть, і все, що нажито непосильним трудом, витяг звідти і почав купувати собі обладнання і робити студію.
Наразі його студії більше 6 років. Особливо її люблять дитячі колективи міста. Сам Віталій теж продовжує співати і впевнений, музика в його житті ніколи не закінчиться.
Не знаю я, чи знов сюди прийду,
Забираємо Віталія від мікрофона та повертаємо до репетиційної зали. Час для нової вправи.
Зараз у нас ще один експеримент. Ми створимо свій мікросвіт. Я вмикаю музику і зараз зовсім ніяких не буду давати завдань. Хочете, можете простояти під цією тканиною, можете під нею ходити. Єдине завдання – це не виходити з-під тканини.
Дай дорослим людям нову іграшку, і вони створять з неї справжній перформанс. І як вам було в своєму новоствореному світі?
Я була наречена. На мені була фата. Спочатку мені там Вова заважав щось там, фату мою дьоргав, дьоргав, дьоргав. А потім я зрозуміла, він же мені її поправляє. І я так дозволила йому поправляти мою фату, повернулась, так встала, думаю, ну добре.
Взор упав на Віталіка, я поняла, що це Діоген. Взор упав на Вікторію, я поняла, що це кокон. Я прийняла образ метелика. І цей метелик стояв, стояв в коконі, а на останньому акорді він злетів в небо.
Я нікого не бачила, хотілося танцювати, обійнятися. Ну от відчуття щастя такого жіночого.
Подивися на цю вправу. Чи не налякало тебе, що дехто з учасників абсолютно пасивно вів себе і якби переклав свої дії, своє завдання на когось іншого? Чи це, може, мені так здалося?
Це не говорить про якість та зацікавленість в принципі людей. Я вважаю, що кожен з них вклав в це рівно стільки зусиль, скільки міг. Якщо в когось ця вправа не потребувала дуже багато рухів, це не є погано, це їх сприйняття цієї вправи. І, на мою думку, в них вийшов доволі гарний, цікавий та, що дуже важливо, різноманітний світ, але й водночас він дуже гарно поєднується один з одним.
Абсолютно згодна, продовжуємо.
І маски зірвали, і мікросвіт створили. Та чи не настав час виконати основну задачу – створити етюди для документальної вистави на фінал проєкту?
Сьогодні ми зробимо таку вправу. У нас буде 3 режисери з вас. У цих режисерів будуть актори.
Прийшов час відвертостей. Новопризначені режисери розкажуть своїм акторам історію власних стосунків, яка яскраво спливе у пам'яті.
Це от ваша історія. Це історія про Едуарда, це історія про Наташу, це історія про Богдану.
Наші герої отримали завдання у коротенькому етюді без слів зобразити початок, розвиток та завершення стосунків.
Це дуже просто називається. Це називається Варшавська історія.
Варшавська історія. Майже як варшавська мелодія, дуже знаменита п'єса.
Напевно, у кожного чоловіка була якась така варшавська історія, <laughs> ну, мені так здається. А насправді, от стосовно цього етюду, не дуже складно грати те, що ти розумієш.
Я не грала, я жила. Це і моя історія також. Ну, по відчуттям. Тому, я думаю, все було видно і відчутно.
Мені попалися дуже <laughs> талановиті актори. Тому моя режисерська робота заключалась тільки в тому, щоб їх направити.
А ось і другий режисер підготував свій етюд.
Мені дуже цікаво було побувати в ролі Наталії, построїти глазки Вові. <laughs> Шампанське, звісно, було закрите, ну ладно. <laughs> Я ж відчула запах і присмак цього напою, тому мені було дуже весело.
З режисером мені дуже повезло, я повернувся на 50 років у свою молодість, я приблизно так ставився до дівчат.
Я ніколи не була в ролі режисера, але ж це кайфово.
Ще одна історія з молодості від режисерки Богдани Москалець.
Дякую.
Я навіть і не думала, що буде настільки важко.
Слухай, так швидко вдалося зануритися в історію Богдани, Людмилі і Леоніду, да, що вона навіть сама говорить, що прямо побачила це ніби наживо. Да? Вікторія навіть заплакала, хоча історія Едуарда, а плаче Вікторія. Як швидко вдалося досягти цього занурення повного в образ, в процес?
Ну, ось це результат роботи на трьох рівнях: мисленому, емоційному та тілесному. І коли, в принципі, відбувається ось така гармонія, це дає максимальне повне занурення та відчуття історії, навіть яка сталася багато-багато років тому. З таким відчуттям набагато легше її відіграти самим та відчути на собі. Ось, і тому от відбувся такий доволі сильний та енергічний ефект, як у акторів, так і у режисерів. І щоб закріпити цей ефект, я думаю, доволі гарно буде позайматися саме хореографією.
Так, подивимось, як вони в нас закружляють в танці.
Доброго дня! Рада вітати вас сьогодні. Ми зустрілись на танцювальному майстер-класі.
Ярослава Онищенко вивчає соціально-побутові танці різних часів та народів, артистка театру вогню GFS.
Мені подобається працювати з дітьми від 3 до 100 років. Ми з вами будемо вивчати середньовічні танці, деякі середньовічні і вальс. Почнемо з вами з вальсу.
Чесно скажу, я задоволення отримав ніякого. Ну, тільки що розімнявся, що в мене оце стареча гіподинамія, так трошки пострибав. Попустило.
В нього, ну, на мою думку, наче бореться. Я і так сам знаю, як треба, але ну ладно, ну ви показуєте, ну ладно, зроблю, як ви кажете. Під кінець вже там довірився. Для мене важливо, щоб це було для себе в задоволення. Кожен учасник, вони прям відчували себе особливими, що о, вау, я танцюю там з хореографом.
Я розгубилась, я наоборот, в мене нічого не вийшло спочатку.
Тендітна та витончена Людмила завжди мріяла займатися творчістю. Натомість отримала далекі від цього професії – правознавиці та фінансистки. Спочатку працювала в управлінні соцзахисту.
Це було 93-й рік, коли в країні була криза, пенсії не платились.
Якщо з творчою професією не склалось, то були мрії, з якими все вийшло.
Я ще з дитинства мріяла, що в мене чоловік буде військовий, зараз він полковник. Якщо чоловік полковник, то жінка генерал. <laughs> Я генеральша.
Але й тут не без складнощів.
Тато постійно з нами, але віртуально.
Ментально.
Він постійно десь працює, десь служить, приїжджає до нас на вихідні. Доля така у військових, у жінок військових.
Інші б влаштовували скандали, але Людмила у всьому шукає позитив та можливості.
Я завжди себе чимось займаю і займаю дитину. Нам, як кажуть, ніколи сумувати. Тут головне, щоб оставалась довіра, і тоді сім'я збережеться.
Їхній доньці Діані вже 18. Завдяки їй Людмила і на наш проєкт потрапила, і підприємницьку справу започаткувала.
До цієї справи я прийшла дійсно тому, що в мене є дочка, і була проблема, де навчатись. Нам запропонували ознайомчий тур по університетам Польщі. Коли я з цим агентством ознайомилась більш ближче, я в них спитала, чи потрібен їм представник в місті Суми. Вони сказали так.
Від'їзд дітей з рідного дому з одного боку сумно, а з іншого – перспективи та можливості.
Коли вона поїхала, мабуть, коли я зайшла до офісу, я минут 10 проплакала, але потім сказала: стоп, зупинись, дитині ж там же гарно. Я хочу іншим батькам сказати, що відпускайте своїх дітей, відпускайте, контролюйте, довіряйте. Батьки що головне повинні дітям дати? Це крила і корні. Більше ми їм нічого не нужно.
Окрилені позитивом Людмили, повертаємося на танцювальний майстер-клас.
Турецький бранль. Рухи прості, але азарт з'являється завдяки тому, що музика пришвидшується. Ми танцюємо кожен сам за себе в колі, тож стаємо в коло. Ми крокуємо з правої ніжки вправо по колу. І 1, 2, 3, присіли. Лівою ножкою. Так. Було видно, що Богдана має підготовку. Людям характерно спіймати зірку, типу, ну, це ми вміємо, зараз зробимо. І от неї такого не було. Вона класно танцювала з партнерами, вона підказувала там комусь саме на такому енергетичному рівні.
Я танцювала з дитинства, прям в дитячому садку я дуже хотіла стати балериною і прям так сама імпровізи робила, а потім займалась бальними танцями, потім народними, потім сучасними, потім знов народними. Ну, от так от, а потім все. Пішли діти <laughs> і сім'я.
Я ніколи не танцювала, ніколи не тренувалась танцем, але ж з повагою відношусь до такого виду мистецтва. І сьогодні в мене було натхнення танцювати, танцювати, танцювати.
Але танці – проблема не для всіх.
Для мене танці – це взагалі як на велосипеді. Тобто раз навчився, а тоді тільки не треба згадати, ну трошки там, якщо перетанцював, можуть ноги боліти.
Чим класні вони ось такі соціальні танки? Тим, що вони об'єднують людей. Ви бачите, як ви почали аж посміхатись, так класно вам. І за це я їх і люблю. Зараз ми з вами потанцюємо польку.
Найважче, звичайно, швидкі танці, тому що, на жаль, здоров'я не дозволяє вже швидко танцювати.
Леоніде, а по вас і не скажеш.
Спочатку складно, звичайно, тому що був страх помилитися, щось зробити не так, але Ярослава, вона надзвичайний просто тренер. Я отримувала задоволення в процесі, ну, дуже класно було.
Впевнена, що сьогоднішній наш вечір, день був для них ще однією цією краплею або черговою сходинкою нагору до кращої версії себе.
Це моя мрія. Я завжди хотіла навчатися бальним танцям. Ну, треба було купити колбідрес, чешки, там ще що-то, ще. Папа сказав, це дорого. І все, на цьому моя мрія закінчилась. А сьогодні вона збулася.
Я абсолютно задоволена. Ми візьмемо ці етюди, звичайно, будемо ще їх допрацьовувати, але маленька цеглинка для нашої вистави вже є.
Так, вони доволі гарно використовували тілесність, вони гарно використовували її в комплексі з думками та емоціями. І я думаю, що надалі вони отримали доволі гнучкий та потужний інструмент для подальшого свого розвитку та будуть використовувати його в виставі також.
Мотивацію та власне тіло прокачали. Тепер наші герої зануряться у психологію акторської професії. Провідниками в цьому стануть зірки українського театру та кіно Ірма Вітовська та Олеся Жураківська. І все це в наступній передачі проєкту «Мамо, йду в актори».